Привіт! Давайте разом відгадувати загадки про овочі. Ви згодні тоді вперед. Помаранчева і гарна. У землі сиджу немарна. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину. Хай корисну з'їсть. Морквину. На городі молода, пишні коси розпліта у зеленій хустинки. Золоті хова зернинки. Це кукурудза. Наступна загадка. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. Так, це капуста. Уважно слухаємо і відповідаємо. Дісті ми їх засолили. А тоді всю зиму їли солоненькі та хрумкі, з пухерцями Огірки. Це широколиста пані, на землі і на паркані, у стручки як у торби. Заховала всі скарби. Вірно, це квасоля. Наступна загадка у темниці виростає та біленькі зуби має, хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Під землею народилась і для борщику згодилась, мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Вірно, це картопля. Наступна загадка. Сидить марушка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Цибуля. На городі виріс дужий круглий, жовтий і байдужий, до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадались? Це гарбуз. Наступна загадка. Український борщ чудовий. По усіх краях відомий. У борщі я головний. борщ без мене не смачний. Вірно, це буряк. Молодці малята, всі загадки відгадані.